Війна. На жаль, війна нікому не дає спокою, ні простим мирним жителям, ні багатіям, ні владі, ні військовому керівництву, але дивлячись, якому саме керівництву і владі. Еліта, на відміну від простих людей, мала свій козир в руках під час війн. Усім привіт, з вами Томич, і сьогодні ви дізнаєтеся про три бункера, які знаходяться на території України, для кого саме вони будувалися, їх місце знаходження та деякі факти про них. Ну що ж, поїхали. Самий великий бункер на території України. Бункер, який будувався майже 5 років, і назва цього бункеру – Лінія Арпада. Знаходиться цей бункер в Колочева, Закарпатська область. По факту це оборонна лінія, яку збудували угорські війська. Під час Другої світової Угорщина воювала на стороні країн Ось, тому вона готувалася до боїв проти Червоної армії, що наступала. Будівництво бункеру тривало з 1939 по 1944 року і просягало майже 600 кілометрів. Зараз він досі не в поганому стані і є військовим музеєм. Боїв то таки не було. Червона армія дізналася про оборонну систему і атакувала в іншому місці. Втікаючи угорці підірвали частину бункеру. Також цікавий факт, чому цей бункер отримав таку назву «Лінія Арпада». Була названа в честь легендарного полковника кочових племен угрів, які ще у 896 році перейшли Карпати і саме за Арпадом завоювали Придунайську низовину, де і утворили пізніше угорську державу. Саме сюди Гітлер приїжджав тричі і двічі приймав неправильні рішення для своєї армії у Другій світовій війні. Вірвольф. Цей бункер розташований 8 кілометрів від Вінниці, біля селища Стрижівка. Скликали професійних інженерів та архітекторів. На хвилину, не всі вони були німцями. Робочою силою стало 4 тисячі радянських військовополонених та ще майже 250 євреїв з Вінниччини. Зводили бункер рекордними темпами. По інформації, на будівництво бункера пішло приблизно 1,5 року. Аби не привертати надмірну увагу, нацисти запевняли, що зводять санаторій для солдатів Третього рейху. По деяким даним, під землею зберігалося чотирьохповерхове або сімиповерхове приміщення. Що в бункері знаходиться, невідомо, через те, що його було зруйновано під час бомбардування. Чим саме може бути відомий Житомир? Так, своїми шкарпетками. А ще 5 кілометрів від Житомира знаходиться бункер Гімлера, який носить назву Хегельвальд. Розташований бункер біля селища Гуєво. Бункер збудувався з 1941 по 1942 рік. На щастя, він зберігся і має ось такий вигляд. Чому на щастя? Тому що, по-перше, це історична споруда Другої світової війни.
По-друге, тут досі працює гідрант. Так, як ви могли здогадатися, люди досі з нього набирають собі воду. І по-третє, місцеві мешканці під час тривоги ховаються в ньому, але не від Червоної армії, а від рашистів. Товщина стін бункеру сягає 3 метрів, крім того, їх прикриває півметровий шар гуми. На жаль, весь бункер не досліджений через те, що приміщення, яке знаходиться під землею, затоплено. Також останній історичний факт. Як стверджують деякі історики, саме тут Гімлер почав втілювати план Ост. Цей план передбачав примусове виселення з території Польщі та окупованих областей СРСР до 75-85% населення. Потім ці території повинні були заселятися німцями. Любі глядачі, я знаю, що фактів мало, але, на жаль, в Україні не так багато інших цікавих бункерів. На цьому все. З вами був Томич. Якщо вам сподобалось це відео, то ви знаєте, що можна зробити. До побачення, бережіть себе.